Вітаю, друзі! Я в даний час знаходжуся в Підгородцях, у дворі в пані Люби. Маю дуже цікаве замовлення, правда, великий формат, надзвичайно великий. От поруч крісло, видно, який це формат. Це щось буде цікаве, поки що не розкриваю тему, але процес пішов шикарно, я дуже задоволений. Ось трішки глянемо в вікно. Оце якраз Підгородці, краєвид, там церква, трішки підніму. Ось тут етномузей, ось там вдалині, пані Люби. Щоб було видно, що то я тут, трішки запишу. Ось, ось краєвид. До речі, привіз портрети показати в процесі. Це портрет тата і доні Ані. Потім покажу, як буде завершений. Ось ось так. Так що робота триває, все чудово. Для мене це в якійсь мірі теж експеримент чи що, бо незвично трішки, я не так працював. Але досвід показує, що я можу і так працювати. Отже, все файно. Робочий стіл, комп'ютер і сінник, що дуже важливо. Я попросив, сюди заніс, коли я медитую, аналізую щось, то я тут часто лежачи люблю це робити. Спальня окремо є, все чудово, всі умови шикарні. Отож, файно. На зв'язку. Десь я буду ще на певній стадії записувати.